Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо на тему кольорознавства, контрасти та нюанси. Чим вони відрізняються, я впевнена, що ви практично з цим зустрічалися і це не нова тема, але ми сьогодні трішечки попрактикуємо їх. Основа основ нашого світосприйняття або кольорового сприйняття – це два стовпи колористики, це контраст і нюанс. Це відмінність дуже така яскраво виражена або схожість однорідних якостей, які складають композицію елементів. Отже, ліворуч тут ви бачите в нас контрастні кольори. Контраст – це різко або яскраво виражена відмінність певних якостей, які можуть бути не лише основними кольорами, але відтінки одного і того самого кольору. Фіолетовий колір може бути як насичений фіолетовий, так і пастельний фіолетовий, і в сполученні між собою вони створюють певний контраст. Нюанс. Нюанс у кольорознавстві – це дуже тонка відмінність або відтінок між дуже близькими кольорами. Нюанс – це не новий колір, це варіація існуючого, так як ми бачимо ось на цьому прикладі. Ось цей, цей, цей колір – це в нас один колір, але відрізняється він у нас ясністю або своєю насиченістю. Також може своїми характеристиками відрізнятися температурою чи яскравістю, те, що ми проходили в першій лекції. Давайте ми подивимося прийоми контрасту, як їх застосовують в мистецтві і навіщо це роблять. Зрозуміло, що якщо хочуть посилити якусь деталь чи якусь інформацію, підсилюють тим самим контраст за допомогою тіней, якихось спеціальних навмисних тіней, а також застосовують протилежні кольори. У них можуть бути як світлий і темний, холодний з іншого боку. Можуть бути світлий, холодний з одного боку, темний, теплий з іншого боку. На сайті, який ми розглядали, Color точка co, багато сайтів можна знайти в інтернеті, які відповідають за кольори, можна знайти безліч поєднань кольорів. Навіть на тому самому Пінтересті ми можемо знайти як контрастні кольори, так і нюансні кольори, і побачити, як вони застосовуються. Коли ми дивимося прийоми нюансу, ось тут яскраво виражена картинка, та, ми бачимо, що один в нас є відтінок, але різна світлість або насиченість, або яскравість. Використовують нюанс, я вам скажу, рідше як контраст, але тим не менше його застосовують, і нюанс підсилює емоції та наше сприйняття. Звичайно, певні елементи можуть бути ледь помітні у різниці, тому що застосовується множинність відтінків одного і того самого кольору, але однак на сайтах і в мистецтві часто можна знайти і такі приклади.
Давайте ми подивимося на зразки використання контрасту в мистецтві. Яскраво виражені роботи, картини, які ось тут представлені відомими культурами та художниками. Взагалі, африканські країни, за рахунок того, що вони живуть при сонці, теплі, контрастній і яскравій кольоровій гамі, у них в культурі дуже багато присутніх яскравих і контрастних кольорів. Це саме відбивається і в мистецтві, в народних особливо мотивах, африканських, гавайських мотивах дуже часто застосовують отакі яскраві контрастні кольори. Так само ці кольори застосовуються не лише в мистецтві, але і в одязі, в їхньому національному одязі. Цього літа я була присутня на великій зустрічі в Америці, де перед нами сиділи африканська делегація, і вони були зодягнені в національних костюмах, які якраз були відображенням того, про що ми щойно говорили. Якщо ми подивимося на сюрреалізм, зокрема Рене Магріт, бачите, «Син людський», ось ця картина, то теж вона існує за рахунок певного контрасту фону, зображення, галстука і так само контрасту не тільки кольорового, але й контрасту сприйняття. Дуже відома мексиканська художниця Фріда Кале свій портрет, теж використовуючи контрастні кольори. Дивимося на нюанс в мистецтві. А звісно, він не так багато і часто застосовується в мистецтві. Зокрема, воно більше пов'язане з певними напрямками або з певними якимось матеріалами. Зокрема, ми зараз тут подивимося. Це множинність близьких між собою кольорів. Вони використовуються тоді, коли потрібно передати якийсь затишок, спокій, задоволення, стабільність. Так? Взагалі неможливо використати тільки там невеличкі зображення в нюансі. Неможливо. Завжди має бути якийсь невеличкий відсоток контрастності в нюансі. В нюансі. І навпаки, в контрасті є моменти, де використовують елементи нюансу, але в теж невеликому відсотку. От коли ми подивимося на стилізацію, ми бачимо, що це е, таке спрощене зображення людини у стилі кубізму. Поділена людина на невеличкі геометричні фігури, це стиль кубізм. Тут застосовується прийом нюансу. Але ми бачимо, що без контрасту, без чорних кольорів нюанс існувати теж не може. Тобто фон у нас теж контрастний, білий на сірому теж контрастний, але в цілому багато тут нюансних кольорів. Тепер ми подивимося на такий вид в мистецтві, де використовують сангіна. Сангіна – це схоже на вугілля, так, наче такий вугіль, але коричневого кольору. Тобто за рахунок натиску сангіни створюються нюансні кольори одного кольору та одного відтінку. Сангіною, до речі, багато малював Шевченко, коли був у засланні. Ми бачимо також Техніка пастель. Пастельні кольори – це такі невеличкі, схожі на крейду шматочки, якими малюють, а потім фіксують їх або якимось спеціальним лаком, щоб це зображення збереглося. Власне, пастелю можна відтворити техніку нюансу. Весь дизайн, вся реклама, яка нас оточує, вона вся побудована на контрасті. Я хочу вам продемонструвати одного українського відомого дизайнера, який проживає в Києві. Звати його Макс Ширко, який неймовірно високо володіє і знає засоби кольорових прийомів контрасту та нюансу, створюючи один і той самий проект, він зміг передати як контрастні переходи, контрастне зображення, контрастну рекламу, так і нюанс. Він створював рекламу спортивних кросівок. Тут ми бачимо теплий контраст або гарячий контраст. А тут ми бачимо те саме взуття, але він уже переходить на холодний контраст. А ось уже третій варіант, те саме взуття, він використовує техніку нюансу. Ось ми далі продовжуємо аналізувати дизайн цього Макса Ширко. Тобто ми бачимо внутрішній контраст червоного, такого яскравого білого кольору, тепло-гарячого, внутрішній контраст елементами нюансу. Бачите, все одно він тут застосовує нюанс, але в цілому тут є і контраст, і нюанс. І тут так само всі частини гармоніюють між собою, навіть якщо він використовує нюанс. На домашнє завдання нам ми можемо використати будь-який сервіс, підібрати собі будь-які дві композиції і створити їх в контрасті та нюансі. І зараз я продемонструю, як це можна зробити. Ми з вами створимо ось такі дві роботи. Тобто вони по побудові однакові, але одна із них контрастна, а друга з них нюансна. Я в телеграм-каналі піднайшла сполучення ось таких кольорів – жовтого, оранжевого та червоного. І давайте ми створимо спочатку цю роботу. Малюю фрейм і зафарбовую його основним кольором. Далі я обираю текст і хочу написати слово difficult, важко. Ось я написала цей текст і теж його зафарбую знову ж таки контрастним кольором. Натискаю ось тут на fill заливку, беру піпетку і обираю той самий колір. Я також продублюю, ну кілька разів продублюю, альтом витягнула. Ще раз продублюю і тут напишу слово «він», переможець. І це слово зафарбую ще одним контрастним кольором, таким темно-червоним, який буде контрастний на цьому жовтому. Тепер я продублюю текст. Ось я написала просто текст такого змісту: досягнення мети – це не про швидкість, а про стійкість. Ось, і теж його зафарбувала цим кольором. Давайте ми одразу цей текст розмістимо тут. І якщо їх знову перевірити через контраст чекер, вони реально контрастні. Тепер як нам розмістити це слово difficult в такій формі. Я обираю це слово, заходжу на інструмент, яким ми ще до цього не користувалися, ось сюди, і обираю плагін та Vignettes. Ось. І нам тут потрібно набрати в заголовку плагін під назвою Is Isometric. Ось цей Is Isometric. Натискаємо на нього. У нас з'являється цей плагін, і стрілочкою вказано, яким чином ми можемо це слово змінити. А якщо нам потрібно, щоб слово було ось таким, я натискаю сюди, і ось це слово вже в такому напрямку розміщено. Коли мені треба на бокову частинку, я обираю ось цей варіант. Це слово в мене теж є. Ось воно. Ну, сходинка така виходить. Тепер нам треба це слово теж скейлим чуть-чуть його. Я на scale його натиснула і обираємо знову ж цей варіант. Все, закриваємо цей плагін, дивимося, щоб у нас слова мали ось такий невеличкий проміжок. Вибираємо два слова, контрол G, групуємо. І тепер закидаємо на фрейм. І тепер ми його просто дублюємо кілька разів. Затискаю Alt, переходжу сюди. За допомогою стрілочок можу відредагувати місце розташування. Знову затискаю Alt, підношу догори, знову дублюю. Зверху я розміщую слово «він». Можна всі ці групи, я ось тут в шарах я їх виділяю, затискаю це слово, Shift затискаю це, цю групу і, наприклад, стрілочками можу пересунути вище-нижче. Ось, наприклад, в мене тут є невеличкий шматочок, можу продублювати і теж стрілочками опустити вниз. В цілому наша робота по контрасту, ми підпишемо, що це контраст, завершена. Тепер нам потрібно зробити або продублювати і зробити її нюансно. Але буде це трішки складніше, оскільки нам потрібно кожен оцей крок, кожну сходинку зробити на якийсь невеличкий проміжок кольору меншою. Тому ми спочатку зробили ось розкладку таких кольорів. Я собі обрала ось такий світлий колір. Ми робили цю вправу з вами на самому першому занятті, просто невеличкими порціями я змінювала ясність цього кольору. Підібрала собі раз, два, три, чотири, п'ять відтінків, і це буде колір фону. Тому, маючи якийсь певний навик, ми можемо поміняти наші кольори. Тож ми обираємо fill заливку, я беру піпетку і міняю ось тут на світлий колір. Слово «він» обираю, fill заливку, беру піпетку і міняю цей колір. Першу групу я міняю на ось оцей колір, другу міняю на цей колір, і так кожну групу міняю на невеличкий нюанс кожного відтінку. І підписуємо, що це нюанс. Залишилося нам ці зображення експортувати.
Ну і вставити в нашу презентацію. У нас сьогодні практична робота, тому я ці елементи видалю і натомість вставлю. Тут можна намалювати два квадрати, давайте ми ось так зробимо. Сьогодні трішки по-іншому. Малюємо один прямокутник, дублюємо, обираємо fill заливку, обираємо звідси зображення, клікаємо і вставляємо. Давайте почнемо з контрасту, відкрити. Так само обираємо цю картинку, натискаємо Fill, обираємо картинку із нашого завантаження, беремо нюанс, відкрити, вставити. Колір я хочу поміняти fill заливки, подивлюся по вирівнюванню до країв, щоб було двісті сорок, ось, двісті сорок сім. Практична робота номер шість виконана. Чекаю на ваші домашки.